Сура вісімдесят четверта. Аль Іншикак. Розривання. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Коли небо розірветься і слухатиметься Господа свого як слід, і коли земля розтягнеться і виверне з себе те, що в ній є, та й спорожніє, і слухатиметься Господа свого як слід. О людино! Воістину, ти наполегливо прагнеш до Господа свого, тож зустрінеш Його. І той, кому дана буде книга його в праву руку, отримає розрахунок легкий. Повернеться він до родини своєї, радіючи. А той же, кому дана буде книга його з-за спини, буде накликати собі погибель і війде у вогняне полум'я. Він радів, будучи з родиною своєю, і воістину вважав, що не повернеться. Але ж воістину Господь його спостерігав за ним. Ні, клянусь вечірньою зорею і ніччю, і тим, що обіймає вона, і місяцем, коли повний він, що ви будете переходити з одного стану в інший. То чому ж вони не увірують? І коли читають їм Коран, не вклоняються низько? Теж ні. Ті, які не вірують, вважають його брехнею. Та Аллах краще знає те, що приховують вони, тож порадуй їх карою болісною. Окрім тих, які увірували та чинили добрі справи, їм нагорода невичерпна.